Вітаю, шановні учасники освітнього процесу! Широке застосування інформаційно-цифрових технологій створює особливі умови для організації конкретному користувачу досягнення власних цілей для навчання та спілкування. Сьогодні користувачі активно використовують хмарні технології, які передбачають віддалене опрацювання та зберігання даних. Хмарні технології надають користувачеві різні хмарні сервіси. Послуги у використанні хмарних сервісів надають такі відомі компанії Google, Microsoft, Amazon тощо. Сьогодні найпопулярніші хмарні сервіси є G Suite від компанії Google, Office триста шістдесят п'ять від компанії Microsoft. Використовувати хмарні сервіси можна на різноманітних пристроях. До переваг використання хмарних сервісів, наприклад, можна віднести використання різноманітного програмного забезпечення без встановлення його на свої локальні комп'ютери, збереження та доступ до особистих файлів з будь-якого комп'ютера, який має підключення до інтернету, зберігати свої списки контактів і посилання на потрібні ресурси, не скачуючи їх на свої комп'ютери. До недоліків, наприклад, наявність та якість інтернет-зв'язку, ризики технічних збоїв, небезпеку порушення конфіденційності даних. Сьогодні ми з вами розглянемо хмарні сервіси компанії Google. Кожен хмарний сервіс має відповідне своє позначення і, відповідно, тип онлайн-ресурсу. Наприклад, всім відоме позначення вказує, що це е, поштова служба. Далі, ось маємо позначення, яке вказує, що дозволяє завантажити з мережі інтернет певні застосунки, встановити на будь-який вид П К. Онлайн-календар, сховище файлів, його ще інакше називають Google Диск, текстовий процесор для роботи з текстовими даними, редактор презентацій для створення онлайн-презентацій, редактор фотографій, сервіс онлайн-карт, перекладач, пошукова служба, відеоконференції, ну і тощо. Кількість онлайн-сервісів, які надає компанія Google, набагато більша, ніж представлено в даному списку. Для того, щоб використовувати хмарні сервіси Google, користувач повинен мати обліковий запис Google. Якщо у вас є електронна поштова скринька на поштовому сервісі Google, то цей аккаунт можна використовувати і для користування іншими сервісами Google. Якщо у вас облікового запису, тобто аккаунта Google не існує, його потрібно створити, створивши відповідну електронну скриньку на поштовому сервісі Gmail. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з сховищем файлів Google Диск, який відповідно має ось таку іконку. Звертаю вашу увагу, під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь вимог безпеки, життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Для виконання практичного завдання потрібно виконати перші кроки. Використовуючи глобальну мережу інтернет, завантажити файли відповідного типу. Наприклад, в одній папці зберегти фотографію вашої школи, в будь-якому текстовому документі ввести адресу закладу і з мережі інтернет завантажити будь-який аудіофайл, тобто пісню, пов'язану зі школою. В іншому місці, наприклад, в папці «Моє місто», завантажити з мережі декілька фотографій, які характеризують краєвиди вашого міста. Зробивши відповідні заготовки, завантажуємо будь-який веб-браузер, який встановлено на вашому комп'ютері. На комп'ютері будь-якого виду – ноутбук, планшет, смартфон. Нам необхідно війти під власним аккаунтом Google. Якщо ви працюєте в інших браузерах, то достатньо будь-яку пошукову систему, наприклад, ввести Google, українське слово, через пошукову систему перейти на головну сторінку від компанії Google, google крапка com крапка ua. Перейшовши на головну сторінку, звертаю увагу, вказує назву компанії, пошуковий рядок і відповідні інструменти, які дозволяють працювати з цим пошуковим рядком. В верхньому правому кутку у нас є відповідний текст посилання, скринька, зображення, відповідні додатки Google і відповідно кнопка «Війти». Обираємо «Війти».
Потрібно ввести вашу адресу електронну скриньку, яку ви створили раніше на попередніх уроках, нагадую, поштовий сервіс Gmail. Активізувати, ввівши відповідно пароль. Після активізації в верхньому правому кутку замість кнопки «Війти» відображається вже логотип з вашим аккаунтом, де вказано, під якою електронною скринькою війшли і відповідно можна вийти. Нам потрібно відкрити додатки компанії Google. Ось бачимо, відповідно, інструменти, додатки компанії Google і список додатків, які найчастіше користувач використовує в своїй діяльності. Звичайно, список не повний, ось тут нижче додається посилання на інші додатки від компанії Google. Сьогодні ми з вами знайомимося з, відповідно, сховищем файлів Google Диск. Обираємо даний сервіс, завантажується Google Диск. Звертаю вашу увагу, якщо ви вперше завантажуєте Google Диск, в робочій ділянці у вас не буде ні однієї папки. В даному випадку аналізуємо. В верхній частині є кнопка «Створити», або можна викликати контекстне меню на вільному місці і бачимо ті ж самі інструменти, які дозволяють створити нова папка, завантажити файл, завантажити папку, Google документ, презентації, більше. Аналогічний список відображається, якщо викликати контекстне меню на вільному місці. Далі помічаємо, що є, ось бачимо сховище. Якщо а, а, стандартно, безкоштовно користувачу надають п'ятнадцять гігабайт. Якщо потрібно цю кількість збільшити, то можна купити більше місце, наприклад, купити місце щоб до ста гігабайт, але стандартно безкоштовно п'ятнадцять гігабайт. Наступний крок: нам потрібно створити папку в ділянці вашого Google диску. Будь-яким способом створити, нова папка, вказати ім'я папки, так як це в нас урок інформатика, створити. Переходимо в ділянку папки інформатика. І в верхній частині помічаємо вже шлях, що на вашому диску ви створена папка інформатики, і в даний момент ви знаходитесь в цій папці. Наступний крок: нам потрібно до цієї папки завантажити файли, які ми завчасно підготовили, пов'язано з нашою школою. Є декілька способів, наприклад, через кнопку «Створити», завантажити файл.
Через контекстне меню завантажити файл або одночасно відкрити папку з файлами і браузер і відповідно їх просто перетягувати в ділянку. Застосуємо, наприклад, завантажити файл. Якщо цим методом ви повинні знайти, де ви в себе на вашому комп'ютері або гаджеті зберегли відповідні графічні файли, можна по одному їх відкривати. Ось, наприклад, один файл виділили, відкрили. Відбувається процес завантаження, який можна скасувати, але можна одночасно, виділивши відповідні файли. І ми вже завантажили на наш віртуальний диск, хмарне середовище. Переглянемо, яким чином можна переглянути. Ось бачимо інструмент, який дозволяє відобразити іншим виглядом. Залишимо таким чином, відкриємо кожне з цих файлів на Google диску і проаналізуємо, яким чином воно відображається. Наприклад, текстовий документ під ім'ям адреса закладу, створений засобом програми Блокнот, і бачу, відображається вміст даного текстового документу. Повертаємося назад, відкриваємо графічне зображення. Теж відображається відповідно, яке можна, бачимо, з правої сторони завантажити на власний П К. Відкриваємо аудіофайл. О, відкривається через відеоплеєр. І, відповідно, можна прослухати. Так, і аналогічно і відеофайл, які теж можна і прослуховувати, і переглядати. І теж можна, відповідно, потім завантажити на власний П К з вашого віртуального сховища. Розглянемо, які операції можна робити з файлами на, на диску. Викликали контекстне меню, тобто натиснули правою кнопкою миші, бачимо відповідні інструменти, які можна зробити. Наприклад, можна завантажити на власний комп'ютер, зробити копію, відповідно вилучити, перейменувати. Наприклад, перейменуємо повна назва Запорізька гімназія, повна назва вашого закладу. Наступний крок. Створимо в цій же папці, наприклад, інформатику, нову папку під ім'ям «Мій заклад».
Дані об'єкти, як на будь-якому комп'ютері, можна перетягувати з одного місця іншим. Один із простих методів, якщо ви бачите папку і файл, затиснути лівою кнопкою миші і перетягнути. Якщо знаходиться папка в іншому місці, викликати контекстне меню, перемістити в, і в ділянці, яку ви побачили, потрібно вказати, куди перемістити дані об'єкти. Відкриваємо мій заклад. Ось, будь ласка, наші файли. Один файл було втрачено, переміщено в іншу папку. Зараз ми його повернемо. Є декілька способів, як знайти файл, який ви перемістили не в, не в ту папку. Наприклад, з лівої сторони обрати останні, які були переглянуті під час роботи на диску, і знайти відповідний файл. Ось бачимо файл, який ми з вами втратили, перемістити і вказую, куди перемістити. Повертаємося на мій диск, папка «Інформатика», мій заклад. Наступне завдання: нам потрібно в папку «Інформатику» завантажити графічні файли з папки «Моє місто». Так як всі ці файли знаходяться в одній папці, щоб спростити собі роботу, завантажимо повністю вміст папки. Обравши «Завантажити папку», знайшли відповідну папку і автоматично вміст, в даному випадку в нас три файли, будуть завантажені ваші Google Диск. Наступний крок: нам потрібно відкрити доступ для того, щоб або ваші однокласники, або вчитель міг переглянути вміст вашої папки лише з вашої згоди. Тому для цього в даному випадку це ваше хмарне середовище, тільки у вас є до нього доступ. Наприклад, моє місто. Є декілька способів. Потрібно відкрити доступ повністю до папки. Викликали контекстне меню. І ось бачимо, можемо поділитися з певним користувачем, можна отримати посилання. Проаналізуємо «Поділитися». Завантажується відповідне вікно.
в якому можна вказати конкретно користувача чи групі користувача, з яким можна поділитися. В даному випадку ви повинні знати його адресу на поштовому сервісі Gmail. Можна загальний доступ в тому випадку, якщо у вас нема адреси конкретного користувача, обмежений доступ, відкрити варіанти, які тут пропонуються, і маємо усі, хто має посилання. Після цього усі, хто має посилання, відкривається, може переглядати. Бачимо, що є роль, може коментувати, може редагувати. В даному випадку ми залишаємо лише переглядати. І ось оце копіювати посилання можна надіслати відповідно будь-якому користувачу. І для перегляду необхідно входити під його аккаунт. І помічаємо, що вже на іконки у нас відповідно зображення змінилося. Доступ лише у вас, доступ ви відкрили за посиланням або певному користувачу. Відкриємо вміст папки «Моє місце» і аналізуємо, що автоматично до всіх файлів, які знаходилися в папці, теж відкрився доступ для перегляду. Переглянемо, як буде бачити користувач вміст вашої папки, коли він не буде заходити під власним аккаунтом. Скопіюємо знову посилання, нагадую, доступ для перегляду ми вже з вами відкрили. Скопіювали посилання. В новій вкладці Ми, нам необхідно вийти з власного аккаунта Google, має велике значення, тому виходимо і в поле адреси вставляємо наше посилання. І користувач, який отримав ваше посилання, зможе переглянути вміст папки «Моє місце», до якої відкрили ваше посилання. Які операції може виконати з даним файлом? Навівши на цей файл, бачимо, що він може скачати цей, використовуючи будь-який браузер, який встановлений на вашому П К. Інші кроки. Переглянути даний файл, відповідно, теж завантажити і інші дії. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомилися з хмарними сервісами Google, безпосередньо навчилися працювати з сховищем файлів Google Диск. Дякую за увагу!